Я вообще болел за Францию. Ну, конечно, обидно, что Роналду так рано ушел.
Такі враження Андрія від фіналу Євро 2016. Його він дивився у таборі «Олімпійські надії». Сюди потрапив через любов до футболу. Хлопець займається у ДЮСШ імені Горпинка, і влітку юні спортсмени відпочивають в цьому таборі у селі Соснівка. Андрій м'яч буцає разом з Владом. Хлопець теж футболіст. Вже має іменну футболку.
Я дуже втомлююсь після тренировок. Мы работаем очень сильно, чтобы, ну, показать сопернику, что мы сильные, сильные, а не слабые.
Відвідати всіх спортсменів-відпочивальників «Олімпійських надій» приїхав міський голова Олександр Мамай.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, наші гості. Просимо нас не минати, до нашого табору повертати. Гостем будете громаді. Ми вам будемо дуже раді.
Табір знаходиться у комунальній власності міста. Відтак влада і опікується ним. Цього року, розповідає Олександр Мамай, виділили значну суму на здешевлення путівок.
Дитина може бути фахова, але батьки не в змозі зробити так, щоб дитина повністю пройшла тур оздоровлення. Путівка на сьогоднішній день коштує понад 4 тисячі гривень, але ми мільйон гривень виділили для того, щоб батьки змогли заплатити тільки 20% від вартості путівки.
Плюс майже 700 тисяч виділили для закупівлі нових будиночків для проживання, ортопедичних матраців та предметів довгострокового користування.
Сколько себя помню, мы почти всегда жили в палатках. Но поскольку построили такие домики, сейчас наши маленькие могут жить в таких хороших условиях, где есть свет, где все есть, где так удобно и не холодно спать.
Другу табірну зміну відкривають святковим шикуванням із загонними кричалками. Окрім сертифікату на придбання світлоапаратури для проведення дискотек на суму 15 тисяч гривень, мер організував всім спортсменам Олімпійських надій відпочинок у парку розваг «Дитяча планета».
Який табір найкращий? Так який же ж найкращий табір?
Ветеран табору Анатолій Офат, який 46 років тут тренує спортсменів, говорить, завдяки увазі до дітей з боку міської влади табір почав оживати.
40 лет была тишина, застой. Все было заморожено, только палатки вот эти стояли, больше ничего. В этом году можно тренироваться и футболистам, и баскетболистам. И, надеюсь, и волейбольную площадку мы со временем приведем в надлежащий порядок.
Після спільних танців зі спортсменами справа дійшла і до вогнища. Тут на березі Коломаку співали пісень під баян. Салют же став фінальною точкою у відкритті другої зміни в Олімпійських надіях.